Говорять, що вони не пахнуть, а також правлять світом, а їх ніколи не буває забагато. І хоча не в них щастя, але саме вони відкривають перед нами багато можливостей. Гроші, грошики, грошенята. Складно уявити життя без них. А тож давайте дізнаємось про 20 цікавих фактів про гроші. А це новинки, я Маринка, і ми починаємо. А винайшли гроші ще до появи писемності, але перші гроші довольно сильно відрізнялись від тих, до яких ми звикли. У Південній Америці і на островах Океанії, а це були перлини та черепашки. А в Новій Зеландії камені з великими отворами посередині. А також в якості грошей використовували хутра звірів, а металеві сокири та мушлі. А через деякий час роль грошей поступово віддали металам – золоту, сріблу та міді. А перші монети з'явились десь у 700 році до нашої ери в Лідії, а це сучасна Туреччина. Однак з появою монет одразу з'явились і їх підробки. У багатьох країнах підробка монет каралась навіть стратою. А стародавній Рим став першою державою, яка почала карбування круглих монет у промислових масштабах. Паперові банкноти народились в Китаї ще до нової ери, а вони використовувались тільки в похоронній церемонії, а їх спалювали, відправляючи до небіжчика в загробний світ, а щоб полегшити там йому життя. А от у побуті паперові купюри в якості грошей а поширились дещо пізніше, приблизно з початку XI століття країна стала випускати паперові квитанції, а які були першими паперовими грошима. А у Спарті в якості грошей використовували громіздкі та важкі залізні прути, які називали пеланорами. А точна довжина та форма цих грошей наразі невідома, але історики кажуть, що їх замочували в оцеті, а що робило матеріал крихким і не можна було їх повторно використовувати. А такі прути допомагали боротися з хабарями та крадіжками, а ще з ними було дуже складно стати багатим, бо накопичувати такі гроші було нелегко. А у деяких індіанських племен існувала цікава традиція, а якщо людина брала гроші в борг, а вона залишала в заставу своє ім'я, і до тих пір, поки вона не повертала борг, ніхто не міг називати її по імені.
А слово долар походить від слова яхімсталер, назви монети 16 століття, яку чеканили біля срібної копальні в Хімсталі, на території сучасної Чехії. А з часом Йохімсталер скоротили до талера, а датчани перетворили це слово в далер. Англійці перетворили його в більш благозвучне для них слово долар. А слово талер або долар називали різні монети в різні часи. У колоніальній Америці так називали іспанську срібну монету у 8 реалів. А коли уряд США прийняв власну валюту у 1785 році, то його назвали долар. А от слово бакс або бакси походять від англійського слова buckskin, шкіра самця оленя. А ці шкури були одним з головних предметів торгівлі з індіанцями. А індіанець приїжджав до поселень білих, щоб обміняти шкіри на необхідні йому речі – рушниці, патрони, сіль, інструменти тощо. І білий торговець казав: це тобі коштуватиме 3 бакси, тобто 3 шкіри оленя. Пізніше слово стали використовувати як сленгову назву долара. А за американським законодавством на грошах можна зображати тільки вже покійних людей. А на всім нам відомій банкноті в 100 доларів зображений Бенджамін Франклін, який ніколи не був президентом США, але вважається національним героєм. А от на інших доларових банкнотах зображені обличчя президентів. Взагалі, банкнота номіналом в 100 доларів є найпоширенішою у світі. А от мільйон американських доларів такими банкнотами по 100 доларів важитиме близько 10 кілограмів. А слово «копійка» з'явилось в епоху правління Івана Грозного, оскільки на срібних монетах карбували зображення вершника із списом у руці. А копійка не завжди була найдрібнішими грошима, а колись у Російській імперії були ще полушки – монети, що дорівнювали 1/4 частині копійки. А першою живою людиною, чиє обличчя було зображено на монеті, став Юлій Цезар в 44 році до нашої ери. А середній термін життя стандартної купюри – це 2-3 роки. І чим менше номінал банкноти, тим скоріше вона зношується. А в середньому купюра за своє життя встигає пройти через руки десь 30-50 тисяч людей. А от долар живе трохи довше, до 9 років. А до речі, сучасні купюри насправді зроблені не зовсім з паперу, а для їх виготовлення використовується спеціальний матеріал, в основі якого бавовна і льон. А це дозволяє збільшити їх міцність і зносостійкість. А в деяких країнах, наприклад, в Австралії, купюри виготовляють з синтетичного полімеру.
А взагалі паперові гроші – це розсадник інфекцій. А за даними вчених, 94% грошей світу заражені бактеріями. А дослідники Оксфордського університету протестували кілька зразків валют щодо наявності мікробів і з'ясували, що найбруднішою купюрою є 100 юанів, а на ній було виявлено понад 180 тисяч бактерій. А от самою умовно чистою купюрою вважається євро, а на ньому всього 11 тисяч бактерій. А найбільшим фальшивомонетником в світі є Північна Корея. А влада цієї країни настільки добре навчилась підробляти американські долари, а що до недавніх пір розпізнати підробку могли тільки фахівці Федерального резерву США. А у 1923 році гіперінфляція в Німеччині була настільки великою, що люди спалювали гроші для того, щоб зігрітися, тому що це було дешевше, ніж купити дрова. А гривня є однією з найдавніших грошових одиниць у Європі, тому що сягає своїм корінням ще праслов'янських часів. Вважають, що слово гривня походить від старослов'янського гривна, яке означало намисто або браслет. А також існувала прикраса шийна гривна, а золотий обруч, прикрашений коштовним камінням, який носили на шиї. Гривнями іноді ще називали металеві медальйони. А в Київській Русі гривна була одиницею ваги, а в ній зважували срібло в злитках, прикрасах чи уламках. А згодом злитки срібла стандартної форми і ваги стали монетами, а монетна гривня відома з середини XI століття. А Леся Українка – єдина жінка, зображена на гривні. А 200-гривенева купюра з її зображенням є найпоширенішою в Україні. А от найрідше зустрічаються в обороті купюри 10-гривенного номіналу з Іваном Мазепою і 20-гривенного номіналу з Іваном Франком. Слово «банк» походить від італійського слова «банка», а що означає лавка або скам'янілий берег річки, а де в середньовіччі торговці влаштовували свої торгові точки. А найстарішим банком в світі, що функціонує і в наш час, є банк Монте де Паскі ді Сьєна, який був відкритий у 1472 році в Італії. А перша банківська карта була випущена у 1951 році невеликим нью-йоркським банком Long Island Bank.
А винахідником сучасного банкомату вважається шотландець Джон Шепард Барон. Однак його банкомат спочатку був безкартковим банкоматом і видавав готівку в обмін на спеціальний ваучер, який треба було заздалегідь отримувати в банку. А зараз у світі налічується майже 2 мільйони банкоматів, а навіть в Антарктиді є один. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!